Я вважаю, особисто я, що ти був би найкращим холостяком України.
Угу.
Да пробачить мене Олександр Терен, теж його люблю, поважаю, особисто знаю. Мені здається, що нікого краще за тебе не було б у цьому році в холостяках. Тебе запрошували на холостяк? Так.
Майже рік вмовляли.
Майже рік вмовляли брати участь у холостяку. Що сталося? Чому ти відмовився? Чи, чи ти не пройшов кастинг? Чи що це було?
Ні, я пройшов, я навіть не зрозумів, що то був він. Бо тому що мені зателефонувала по фейстайму е- якась чи редакторка, чи хто з каналу С Т Б, і ми просто спілкувались як інтерв'ю.
Угу.
Я сидів у машині, і ми, типу, розмовляли. І через тиждень мені написали: вітаємо вас, типу, там взяли. Я такий, куди мене взяли? Такі, ну, кастинг був, <laughs> як коли він був? Ну, от інтерв'ю це був кастинг.
Типу, в наступний тур, в наступний тур відбору холостяка взяли?
Я такий, що? Ну, ні, взагалі, вже в Холостяка.
Чи прям в холостяка взяли?
У мене була зустріч з режисером, з директором каналу на С Т Б, ну все.
Оу.
Але ні, ми класно тоді поговорили, я переконав їх, що не потрібно брати мене. Я переконав.
Ой. Ти ж ти гониш чи що? Ну я, ну Назар, чому?
Ні. Є багато, багато на це причин. Скажем, із самої такої е, нарваної причини.
Давай.
Я крутіший, ніж шоу «Холостяк».